Я зайду так.
Кажи, що треба.
Чохол.
Ну все, хай дядько Влад тобі підбере.
Пароль який?
240809.
Дядько Влад, ти не влазиш у камеру, що ти мені за селфі-палку це продав, чуєш?
Ні, 240809.
9, 24, 08, 09, 24, 08, 9.
Угу.
Чув, дядько Влад?
Чую.
А ти сьогодні зробиш?
Думаю, да.
Ми будемо тобі дуже вдячні. І підбери ці леді, будь ласка, чохол.
Які леді, які чехол?
Ось о, Віруха Сергійова Шелудько.
А31, да? Зараз покажу. Що вибирав? Вибирай. Прозорий такого плану буде.
Прозрачний.
От такі красиві будуть. Ідеально. Ой, приміряємо. Ходить?
Так що тобі молодий фермер не дзвонив ще?
Ніхто не дзвонив.
Ні, так скажи йому, що ти не дзвониш мені це, а? Подзвони. Віруха в нас дома балована. Хочу те, не знаю що, да?
Нет.
Ну і що я?
Нет.
Денченку привіт передаєш?
Да?
Щоб ждеш дзвонок від нього, да? Так скажи, де ми телефон купляли?
Мобіл тренд.
Мобил тренд.
А ми де?
Мобил тренд.
Мобіл тренд.
А хто вибирав? А хто продавав?
Дядько Влад.
Дядько Влад. Все вірно. Наш дядько Влад. Дяді Саші синок.
Якщо подобається чехол,
А як подобається телефон, той, що ти, ну, просто я сьогодні вечором, я думаю, ти побачиш це в Ютубі.
то ж добре.
Ці емоції дитини, як він же не знав.
То саме головне, що йому сподобалося.
Там крутяк. Так що ти вийдеш в історію, але ж я вернувся в Мобітренд, футболка за тобою, так що директору дзвониш і кажеш, що такі-такі діла.
Хорошо.
Ох. Я ще, да, я тут сижу, все, друзі, всім привіт. Знову з вами я, Надюха, Віруха, героям слава, дядько Влад,
Слава Україні.
Героям слава.
дяді Саші, все путаю фамілію.
Стрига.
Стрига в мене з сапігою. Так що молодий фермер, селфі-палка, на яку я знімаю, це робота дядька Влада. І це вже не перша робота.
Напевно, що не підберемо.
Так що, якщо треба, дзвониш, Шелудько бере під контроль і дядько Влад, ну він нам не дядько, ну хай буде, він такий здоровий, як дядько, то відправить і тобі.
Під замовлення, якщо телефону, мені здається, нічого не стане. Або можемо запропонувати вам, наприклад,
А Султан, тільки що я включав відео, це що балакав, цей чолов'яга, який тобі подзвонить, він тільки що штурманув село, він командир, його освободили.
запропонувати як варіант, можемо приклеїти таку бронеплівочку саме на задню частину телефона. Там іде не просто бронеплівочка клеїться на екран, а такого
Так що він теж блогер, у нього є YouTube канал «Моє рідне село». Так що буду знімати з твоєї селфі-палки.
Поки підніме палку, дядька Влада не видно.
Оно, знаєш, коли ти такий здоровий, що не влазиш в те саме.
Не влажу в камеру, да?
Так що, друзі, ми тут купували телефончик, так сталося, що нас тут трошки дрюкнули військові, що ми знімали, і ми не вийшло засняти все, що хотіли, і якось так сталося, що воно все десь пропало.
Він буде
Ну нічого страшного. Так що я приїхав показати оцього хлопчину і подякувати його батьку, що він воспитав таку чемну дитину, здоровецьку, ну чемну. <laughs> Кажу, тільки не бий мене. Так що все нормально. Зараз чекаємо на другий автомобіль. Нісан Навара десь в дорозі на Березань. Так що вже завтра чи сьогодні приїде, ми заснімемо відео і з понеділка будемо готуватися, відправлятися на передову. Ще треба підготувати подарунки якісь. Зберемо і поїдемо, особисто передамо. Можливо, і молодий фермер поїде. Просив, щоб ми до нього заїхали, він заправив машину, передасть гостинці, але хоче поїхати з нами на свої, щоб нас забрати звідтіля. Ну, але це все треба організувати. Так що, друзі, ну так, з миру по нитки, Путіну петля, разом до перемоги. Що ти, мадам, вибрала вже чохол?
Телефон не зробите, правильно?
Осталося тільки гроші віддати. Все, так що, Денчик, оце цього хлопчини ми. Ну, коротше, все нормально, там должен телефон бути краще, ніж у Шелудька, це 100%, правильно?
І чек я вам надішлю державну положу, чи вам окремо дати телефон?
100 по-любому. Так що знімай відоси, все буде добре, все буде Україна.
Ви повертаємо, чи вам окремо дати?
Ну, а ми, друзі, далі будемо знімати відео про те, як їжачок нам привезе Нісан Навару.
Так, дивіться, розповім вам за вашу гарантію. У вас буде 12 місяців офіційної гарантії від самого виробника, чек обов'язково зберігайте.
Так що далі буде.
І так як уже мені база підказує, вам ще підтягнеться кешбеку 250 гривень на саме величезну гарантію це не гарантійний випадок.
Як працюють консультанти, дуже приємно. А як нас Влад обслужував, друзі, це було що-то з чим-то. Ну, так сталося. Ну, я думаю, ми ще не раз сюди прийдемо, да?
Підтягнеться знижка також на плівочку. По варіації вам гарантія йде.
Приємно приходити, коли люди компетентні, можуть посоветувати, а ще плюс до того, що ти їх знаєш і тебе не лохануть. Я ж... Що? То ми ж ти на кофе ставили, то взятка должна в цьому лісу.
Решта.
Ти що, гониш чи що? Все, так що, друзі, поїхали. То я вже попрощався фактично. Я ж кажу, ну я не можу. Навчив мене, як користуватися селфі-палкою, є режим номер 2, супер. Так що все, погнали додому, чекаємо на Нісанчик. Санька працює. Все дуже добре.
Так що, друзі, місце зустрічі змінити неможливо. Знаходимося на заправочці БРСМ. Працює дуже приємний колектив. От, завжди мене зустрічають. Ну і тут, поки я з вами балакаю, воно на задньому плані підрулив другий автомобіль. Тобто, так як ми і говорили вчора, тобто їжачок повинен це був зробити. Так що, друзі, отакий красень до нас приїхав. Тобто це автомобіль для 72-ї бригади, для побратимів їжачка. І буде її забирати у наш турист, правильно? Так що, братику, ще раз привіт, привіт, мені так з руки.
Да, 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 да. Здравствуй, здравствуй.
Я вже чув, вже й скучив за тобою. Так що, друзі, отака тачка.
За один день?
Отака тачка на прокачку. А це йде син Славіка Білого. Так що це його побратим. Так що Серега Білий, ну в нього поганяло, у мене Славік написаний Білий. Це багатодітний батько, який має трьох діточок, і Славік четвертий.
Всім привіт!
Захисник наш, який на даний момент зараз знаходиться в госпіталі і приїхав.
Дождався.
А Славікова машина, ну правда, Славік на ній вже поки не повоює, але буде побратим. Один побратим знайшов, батько нештатний номер 2. Це все діло з дівчатами організував.
А третій повезе.
Кстати, вона ще на українській реєстрації. Одна проблема, що я боюся їздити із правим рулем.
Да, воно
А як ти їздиш?
нормально.
Нормально? А мені казав один чоловік, каже, якщо ти їздиш, то ти поїдеш на всьому.
На всьому, абсолютно.
На всьому. Я пробував красень вообще, друзяки, я просто шокований.
20 хвилин ти їдеш.
Отакий Нісанчик, зараз приїдемо додому. Це все діло подивимося, я вам розкажу і покажу. От. Це перший автомобіль, який ми збирали. Получилося, що він приїхав другий. Вчора ми забрали Педжеріка, який поїде в 91-шу, а сьогодні вже приїхав Нісан Навара. Трохи він висосав мозги, хлопці переварили повністю задню раму, зробили, о, заодно зустріли Славкиного батю, і Славіку буде приємно. Ми на днях поїдемо, я думаю, на вихідних ми поїдемо, провідаємо, одвеземо передачки в госпіталь і все буде добре. Зараз трішечки перенервувався. Що ти, Серега, це тобі не БМП, да?
Ні, це не япон.
Водій механік, красавчик. Я ж кажу, з 15-го року теж.
Кого такі двері?
Де б ще чорні запорожці зустрілися, а оце? Красавчик. А в тебе ж теж був Наварік, да?
Да, в мене був їжачок, да.
Славіка ти вивозив там чи щось він мені розказував. Їжачок так і називався. Їжачок, їжачок.
З номерами.
Я кажу, бляха, ту ще бороду таку, як у тебе. Кажу, ні,
Було два їжачка. Один згорів в Берестовому, а другий в Павлівці.
капець. Я кажу, Петровна вчора приїжджає, я боже, а чого ж ти ніякого гостинця не взяв?
Добре.
Ну як так можна? О, так що, ну, от так. Зараз поїдемо, зробимо огляд. Такий, о, ще й мамка йде, і мама Люба, мама Люба, давай, це Юрца молодца мамуська.
Доброго дня, ми з України.
Да, який також служив в 91-й бригаді.
Доброго дня, ми з України.
Ми там йому на лушпайку собирали, там, не знаю, скільки ми там насобирали, але він купив і поїхав. Тобто вона не знаю, де зараз та машинка. Що там Юра, бо на зв'язок я...
Юра сьогодні прийшов з нуля.
Це вже купили?
Я поняв, все нормально.
Нормально, ну так, розказують без
Мама Люба, ну може Все, я тебе почув. Ну, а це мама Славіка. Так що де б ми ще зустрілися, а? Крутяк, в мене ж рука болить, нервуюся. Ну, а це сеструнька Славунькина. А це у нас хто? Подружка. Бо я ж думаю, я обратно натуплю. Подумаю, що я обратно всіх не знаю. Так що Софійка котикам купила корму.
Софійка, ну на камеру помахай, доброго дня.
Так що такі діла. Да, всім привіт. І Славіку привіт передавайте.
України.
По-любому буде дивитися, так що це його машина, яку що ми йому собирали.
Славік, привіт передай.
Ми дуже, ну не довго собирали, ми довго її чекали. Ми насобирали за 10 днів. Уже Серега вже дивиться огляд, чи піде така машина, чи ні. Серега, що, не піде?
Де?
Бомба!
Бомба, ракета, петарда.
Бомба! Да.
А я їхав сьогодні з хлопцями про тебе балакав якраз.
А я їду, кажу, Шелудько. Він каже, де?
Шелудько.
Я кажу, воно.
Я й умру Шелудьком, поганяла у мене немає. Я на цій заправці 8 років пропрацював, тільки вона була АЗС Емілія, і тут був управляючий Василь Дмитрович Чайчевський, який зробив великий внесок в моє воспитання.
Березень.
Так що Василь Дмитрович, тобі лайк, він теж військовий, він полковник, отакий дядько. Так що все, печемо до Шелудька, зробимо огляд автомобіля, розрахуємося з цим чоловіком, який каже, мені грошей навіть не треба. Я знаю, що він для своєї бригади, так як у нього там і проблеми, і я знаю, що він по сімейному там теж є нюанси. Він зробив, я знаю, точно знаю, що 4 автомобіля для чорних запорожців його фонд зробив безкоштовно. Це я знаю точно. А скільки він ще добрих справ зробив, я не знаю. Тому що я його бачу другий раз.
Так, Сера, не пошел, все, давай.
Що, що?
Братанчик, красавчик, цілую,
Давай.
Все, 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 все.
люблю. Все, давай, мала, давай. А це ця мама, яка збирала сину на тепловізор, і ми зробили не один, а три.
Поцілував, поставив, все.
А всі завісники, які роблять не для перемоги, а для піара, то хай засунуть собі пальчик в жопу.
Да, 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 да. Да, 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 да.
Ну, це, ну, вибачте, духовку.
Духов!
Ну, чорним запорожцям можна, мама Люба теж погнала.
Привет, Андрюх.
А ти ж взагалі за кордоном.
Я приїхала. Вона вже приїхала.
Не, скучила вже, все, одробила? Вже не поїдеш? Україна ненька, а це є Україна ненька.
Да, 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 Україна є Україна.
Так що все. Бачиш, як воно круто, да? Збіг обставин. Фу, вообще жесть. Ти що, ти нарочно так зробив. Спочатку Педжеріка пригнав, а потім Ніссана. Реально крутий. Реально крутий.
Да, рама нова, повністю
Та ти ж мене відіками тими, я кажу, коли вже його забирати?
Так, зараз Російкою обробили повністю.
Щас я поміняю, оце переведу. Нервуюся, ти що?
Повністю зробили нову раму, повністю зварили нову.
Ну це в них болячка. Це ж у них болячка.
Да, в них болячка є.
Скільки хлопців вон дивилися, проблем.
Нова рама, нові амортизатори, новий цей радіатор, зроблена рульова.
Радіатор.
Ай, покатаємося з Надюхою здесь. Кожаний салон, кожа рожа, нічого себе. Ну, тут, конечно, жир.
Да, тут новий радіатор, він бушний, але ж живий акумулятор.
То ж не треба купувати. Не треба. Ти мені ще скажи по мастилам, бо я тебе так не запитав.
Все поміняно.
Все, тобі ж.
Там поміняно все і тут все.
Все, я просто хлопцям скажу, я може просто отсюда буду їхати, візьму на СТО мастила. Що тут залите? Полусинтетика, синтетика?
Синтетика і там, і там.
Все, поняв, синтетика і може там таке, а може перешлемо потім волонтерами
Що захочеш.
фільтра, там, ну, щоб вони не шукали. Тобто, ну, звісно, можеш побажати своїм хлопцям, своїм побратимам, це реально ти для них це зробив.
Да, ну я знаю, що на цій машині буде їздити, скоріше все, турист. Так що туристу привіт, дзвони.
Так.
Він і тоді їздив, і на моїй машині. А зараз знаю, що буде їздити на цій, бо вже дзвонив, вже питав.
Дзвонив?
Да.
Він командир взводу, так? Да?
Да, я думаю, що скоро до ротного доросте, бо скільки можна ходити вже в лейтенантах, ну йолки-палки.
Красавчик. Так що я турист тебе не знаю, але
Макс Лавров, привіт.
якщо їжачок класний пацан, Славік, то, як там кажуть, дурак дурака бачить здалека. Ну, вибач, ну, я самокритик, але це реально круто. І людина слова каже, я вже не буду тебе мурижити, я тобі сам привезу. А як я тебе додому доставлю?
А я зараз сяду на маршрутку да поїду.
Я тебе відвезу на маршрутку.
Ти мене відвезеш на маршрутку, бо я не знаю де.
Я тебе відвезу куди хочеш, красавчик, я просто шокований і дав би Бог тобі здоров'я, твоїй родині.
Я руки помию, бо я пробив колесо, поміняв.
Та помиємо Шелудька й руки, і поп'ємо кави, і гостинця тобі дам, і все буде чинчинарем. А українські номера там просто лежать, да? Все, їх можна і не ставити, в принципі, да?
Можна не ставити. Менше питань буде. Та, ну,
Це англійка, да, чи яка вона?
це з Северної Ірландії приїхав, ну, з Англії, да, з Великобританії.
Кап. Ще одне запитання. Мене питають, чи ви самі гоните машини, чи іменно ти і твій товариш?
Інколи хлопці нам допомагають, інколи ми забираємо.
Ну, ваші товариші, да? Це дуже... Не дзвонила до тебе Оля?
Дзвонила вчора, вже ми домовилися, я їй показав, які вже одна машинка вже є в Україні. Ми її завезли, он зараз товар.
Тоже Педжерік?
Теж Паджерік. Такий самий, тільки спорт, Паджеро спорт. І там колеса 35 огромні.
Клас.
Ну,
Коротше, Оля отжала у мене Педжеріка. Ну, я не хочу сильно зараз напрягати людей, але я думаю, що...
є ще така одна.
Да?
Да.
Ну так то вже буде моя, да?
Тільки повна, це полторушка. А ти захочеш.
А скільки вона десь стане приблизно? Так само, як це. Все, тоді ми без питань. Так що, друзі, хух, реально класно, реально шикардос. Так що я просто шокований. Так що зараз я попереду, їжачок за мною. Хоч він командир, я должен за ним їхати, але він не знає куди.
Я не знаю, куди.
Він не знає куди, так що буду вести я. Круто, круто. Не знаю, мене емоції шкалять, просто шкалять. Ми це зробили разом. Це реально дуже багато людей Славіку зроблю фото зараз. Капець. Просто шикардос. Емоції шкалять. Фух, отакі тачки на прокачку. Я навіть не вірив, що ми можемо це зробити. Фух, все, погнали.
Осталося, ну, це я купляв, ми топливно робили, але не довелось міняти, то хай буде хлопці.
Ага. Так якось.
Сервісна книжка.
Да?
<laughs> Ну да, он це є.
Клас вообще. Ну в тебе був і повний такий, да? Ну він був замовлений, коли ти заганяв.
Да,
Бо я кажу, давай я дві буду собирати, помниш, як тоді?
да.
Але реально, коли ми розпочали на другу, я вже думав, щось дешевше купити. Думав, не зробимо. Ну, дівки, звісно, зробили неможливе.
Вся сервісна є, то все як положено.
Такі колеса.
Є навіть <laughs> є.
Ти що ти. Та то кузов, кузов. Ну, ми вже як не привикли, але сьогодні повітряна була і
А це навіть по Великій Британії маємо цей.
карту.
Карту хлопцям осталось.
Я думаю, хлопцям десь на розпалку в буржуйку або десь куди.
Або в Британію може.
Або в Британію може поїдуть. Що ви, хлопці, як воно? Я не можу, ти що, лайк не поставиш? Пойдеть? А, картоплю возить. Отак, фух.
Я був проколов шину, то чого ж так довго заїжджав ще, поміняв запаска тут всередині, вона взагалі внизу прикріпляється.
Угу.
Там, я покажу зараз, є і домкрат, і ця штука, щоб відкручувати, спускати.
О. Колесо пробите, да?
Я зробив ідея да.
Зробив вже? Ну ти красень, ти взагалі, ну ти людина не то що слово.
Єдине, що воно не пофарбовано, бо воно було внизу, хлопці його помили тільки що, але.
Та ну ти що? Клас вообще.
А, і ключик.
Чуєш, ти даже.
Цей ключик, це от цього ключика.
Я тебе почув. Чуєш, а той логотипчик такий є тут чи нема?
Ні, нема.
Нема? Клас. Ні, ну реально, скажи, Жир, як ти казав, я покатався на ПЦ рік і влюбився,
Да, Паджерік хорош. Ну це ще краще.
а дівчата кажуть, так ти в школу мене відвезеш. Ну я мотаю, заодно тестірую, поняв.
<laughs>
Щось не робить, омивач, не до хлопців зайду, щось мотор залили, не качає. Ну, може предохранитель, може до цього.
Ну він качав.
Да. Ну, то ми, я думаю, що в нас час є.
А не пробивав дюзу?
Я ще туди не ліз.
Може, коли фарбував я, може я закрасив напроч цю просто.
Покрасили? Я тебе почув. Все, замерз?
Та я тоді задовбався просто.
Чорні запорожці не мерзнуть.
Ти погнав.
Капець. Все, погнали, погнали, друже.
Я...
Ну, це вже, друзі, історія. Історія для мене неможлива історія, яку ми все-таки зробили. І багато хто з людей. Йожик, давай її сюди. Сюди давай, де я, таку можеш ставити її. Я потім пережену. Давай, давай. Отако рівно сюди можеш і ставити. Давай, давай, нормально.
Так що, друзі, Надюха десь побігла. Давай, давай. Паркуй, паркуй. Да, вона, звісно, набагато більша. Фух, друзі, не знаю, як у вас, але я реально на емоціях. Реально на емоціях. А я все жду його, що він з цієї сторони вийде. Ух, жирно так капець. Кажу, все жду, що ти з тої сторони вийде. Ну все, ти вже на шелудьківській землі. Я реально дуже радий, що ти до мене приїхав. Реально, що в мене ще є такий один знайомий. І однодумець, і реально крутий їжачок. Так що, друзі, я не поганяло таке прикольне.
Ключ.
Ключ, та борди, я ще з тобою не розчитався.
Так вам все одно треба віддати ключ.
Та що ні, у мене всі машини з ключами.
А якщо закриється?
А що, вона ще й з цим?
Да, у нас безключовим тут. Так не заведеться просто.
Ой, Йосип Марія, ти що? А що таке безключовий?
Ну, стоїть, без ключа ти не заведеш, навіть якщо захочеш.
Така штучка, друзі, я, короче.
Там щуп стоїть. Полторушка ми її називаємо, бо тут місяць полтора. Тобто ззаді вон.
Ну, а хлопці ниряють, да?
Ну, їздили, там двоє їздили у нас. І без сідушок ще причому їздили. Це я з сідушками забрав.
Да? Ну, це сама класна штука, кажуть, оцей багажник скидають його, да?
Кунг, да, і тут, ну,
Да. Дуже виручає, і трьохсотих возить, кажуть, і взагалі, і.
да, ми його на саморези кинули, бо той, що стандартний його, ну, тримає, ну він так собі, ну, хилитається, ще не дай Боже.
Угу. Ну, обично його знімають, да? Ну, для роботи.
Якщо взагалі знімають на літо 100%, а на зиму це просто шикарна штука. У нас тут Джоні, зараз він уже на дембілі, то він туди спав, він туди жив. Правда, в мене там відкривали ще бокові, але тут так само. О, так що ця машинка така просто бомба ракета.
Шикардос. Пол пластиковий, да?
Да, тут спеціальна обробка, він такий, ну.
А вона, друзі, була серебриста. Я ж у спільноту, ти мені фотки скидав, а я виставляю, а вони думають, що ти там показуєш, а машини немає, нема, немає, нема. Знаєш, і ми розпочали другий збір, і люди думають, знаєш, що там, може, Шелудько там собі вже куботу купив, понімаєш, я ж хочу куботу.
Ну правильно, він цілий автопарк купив, все як є.
На куботу мені повинні позичити гроші також із-за кордону, якщо я надумаю її купити, а ми заробимо. О, так.
Ну, ще оцю поміняти, все.
Оцю треба поміняти, да?
Я би поміняв.
Ти маєш на увазі 4 колеса.
Чотири колеса поставив. Просто тут сімнашки, вони досить. Ну,
Ти маєш на увазі просто колеса поміняти, чи резина просто за рахунок протек?
ні, просто
Грязьову. А як нам це організувати чим побистріше?
Побистріше ніяк, бо її просто не
І нема, да, я знаю. Тоді вона поїде на ці, а ми вже тоді будемо щось рішати, тому що.
Вона дуже здорова.
Що ти, Надюха, як тобі круто, да? А ти не бачила, у батька емоції шкалили, я тобі кажу, це просто шикардос. Скажи мамці, хай постав чайника і наготовиш їжачку подгончик. Я кажу, звісно, лучше, щоб ти приїхав завтра, бо в четвер це день Таранчука, ріжеться свинка,
О, ні, завтра мені ще їхати туди.
завжди сковорода. І вже в мене як директор Стандарт Агро приїжджає, то він старається, раніше це до війни була п'ятниця, а зараз четвер.
Ну, далі заїхав.
Ні-ні, хай стоїть, я її буду просто переганяти в інше місце. О, це я так, щоб просто, що можна було.
Якщо що, перша вліво вперед.
Та найдемо. Я їздив.
Я не з цієї сторони перша.
Я їздив на праворульні. Я проїхав недалеко, але на такому машині, що я каже, давай газуй. А я газую, а по тормозам їх немає. Я кажу, а чого тормозів нема? Та тут колодок нема, кардана нема. Я кажу, раз нема колодок, нема барабанів, значить на ходову нема чого й дивитися.
Я тільки що їхав 127 у мене було кілометрів за годину, пре вона як бешена.
Чуєш, а скільки ти на Педжеріку їхав?
Десь під 140.
Ну тоді я тебе перещеголяв.
Да,
Я не замітив навіть, як він йшов 160.
він йде хорошо.
Що ти, Санька, як тобі? А?
Пойду з правим рулем попробую.
Ти що, я просто шокований. Просто шок. Ти хоч там розкажи, де що нажимається, бо там то я ще трохи розібрався.
Ну, вона проста, як 5 копійок.
Ти.
А, ну єдине, що я думаю, що хлопці то пам'ятають ту машину Джоніну, то що відкривається, дверчата відкривається от її ручка. Ну так як у задня двері.
Угу. Клас. Мене труса, не розберу, чи я замерз, чи мене от цього всього, що я не вірю, що ми це вже воно у нас вдома.
Ну, так.
Чуєш? Капець, ну да, ця така вона. Це свіжіше, да, виходить?
Нісан Ні, 9.
Дев'ятий?
А це я не пам'ятаю, теж, по-моєму, 8 чи 9.
Вообще капець.
Треба подивитися по паспорту.
Що, Надюха, а? Номера українські.
Да?
Я думаю.
Ні, на цій польській.
Та що тут дивитися?
Тут все українське.
Масла поміняні, все зроблено.
А, і документи зразу покажу, де лежать. Так само, як і тут.
В бардачку.
Непривично, що праворульна.
Ні, зверху.
Там є, да?
Зверху. Тимчасовий цей. Як його?
Талон.
Талон.
Так, талон, талон.
Да. І саме головне
Доручення на їжачка.
це оцей, ну, таможений митний контроль, що вона пройшла.
Так.
Все інше не робив.
Доручка ти зробив, да? Не робив?
Ні, не встигали, не треба.
Не треба?
А на що?
Ні, все, ну то вам видніше. Просто ти казав, я тобі.
Якщо турист захоче, то може, чесно, бо там от всі документи, з ними заїжджаєш в будь-якого нотаріусу, він робить доручення.
Ну. Чуєш, а як взагалі праворульні? Кажуть, що праворульні не можна на українську реєстрацію. Це іменно можна?
Можна.
І їздити можна? І навіть гражданському?
Можна. Можна.
Да? А що вони мені ліпили? Чи ж?
Її потім, коли зараз хочуть вже ввести техогляд, тоді будуть проблеми.
Ага. Я понял.
Поки що все можна. Так само, як їздять американці з красними номерами. Поки що можна. А от коли почнеться
Я тебе пишу. Фу, реально, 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 це круто.
Реально круто. Так що, друзі, ну от така ситуація. Отакі дві машинки ми з вами насобирали. Ну, не знаю, там по часу відеозвіт я зроблю. Хоч хтось каже, треба, не треба, я зроблю, тому що для мене це важливо. Ціна двох машин 500 тисяч гривень. Ну, отак. Отакі машинки у нас. Я думаю, що будуть служити вірою і правдою для хлопців. Дякую всім, хто долучився. В першу чергу це молодому фермеру, який підтримав мене в цьому ділі. Потім Фред пішов. Пішли всі блогери, і ДХТ, і Молода ферма, і Вовка Брус, і багато-багато інших людей, а також дуже багато, таких як Наталія Солітерник з Німеччини, там Ігор 1, Ігор 2, Петро, Андрій з Чехії, Богдан з Польщі і дуже багато-багато різних людей. Я не можу навіть, також директор Стандартагру, директор Техномашстрою, менеджер Женя. Просто можна перечислювати безліч, безліч людей. В голові зараз такий кібардак, реально вони є. Вони вже в нас. Я думаю, з понеділка ми будемо рішати, тому що я сам не можу поїхати особисто. Я хочу поїхати, але я не можу сам, бо я не знаю, як і що там робити. Тобто молодий фермер, сьогодні списалися з ним, каже, як буде машина їхати до Романа, щоб була по мінімуму з пустим баком, заїдуть до мене, я її заправлю. Він вже це робить не перший раз Роману. І наготовлять якусь передачку. Передачку для того, ну, продукти, там різні речі. Так що дякую всім, дякую Їжачку, дякую Славіку, що дав мені направлення. Я познайомився з таким крутим, крутим реально чорним запорожцем. Ну, тут, звісно, так під капотом все так цивільненько. Ну, взагалі шикардос. Все шикардос. Вітя, а який тут об'єм? А тут більший. Ух ти ю. Так що ж він не рве з-під себе?
Він не може рвати під себе, у нього коробка.
Ні, я маю на увазі йому по барабану, ти розумієш. Він туле, ти, я кажу, не спів на той газ нажать, туди-сюди, а він уже летить.
Ну, це хороша машина. Ну, за цим двигуном бігають і стараються взяти, бо є такий самий 3.0, ну він слабий.
Ти просто ж це знаєш.
Та й просто наїздився вже.
Да, і ти там був, і ти знаєш, що це таке. Бабу, на велика міняємо, чуєте? Ні? Не хочете мінятися? Ну не треба. Що ти, Надька, в шоці? Да? Фух, друзі, ну що, я на цьому буду завершувати відео. Реально, навіть не знаю, що говорити. Куча емоцій. Я хочу Ще раз всіх подякувати. Подякувати оцьому хлопчині. Саня, це не тобі, ти на своєму, ну, на зеленому. Воно твій джип кацапський. Чуєш, дивися, бо спалять москаля твого. Поняв? Ради прикола, чуєш, скажуть, що в тебе, бляха, москаль робить Шелудько під воротами. В мене цей Мазай прийшов і сьогодні щось мені по-руськи сказав. Кажу, обожди, братан, так він з Донецької області переселенець, я його там стажирую, вони теж там гранулятора собі, я їм подарив, вірніше. І я кажу, переступив поріг, і ти вже розмовляєш по-українськи або мовчиш, тому що деякі в мене приїжджали там.
Це мені ставить за воротами?
Да, так вони не балакали. От чоловік балакає, переходить по-українськи медленно, ну класно, а жінка не балакає. Бо кажу, розстріл на місці, та я шуткую.
Чуєш, палить де буде?
Це мені не мішає, так що, друзі, Їжачок, я тобі дякую, йдемо пить каву, розчитуємося.
А я заберу, не переживай.
Я тобі ще раз дякую. Ще раз всім чорним запорожцям він передає пламенний привіт своїм побратимам. І не тільки, всім-всім військовим, які дають можливість нам жити. Так що все, друзі. Всім бажаю здоров'я, миру і добра. На цьому все. Далі буде. Всім пока-пока. Особисто постараюся поїхати і це все діло передати. Пока-пока.